Цьогоріч на Кінолеві говоритимуть про кіно як пропаганду, а патроном фестивалю стане французький кінорежисер Франсуа Трюфо. Тема, кажуть організатори, важка, проте актуальна.
Глядач зараз не озброєний зовсім. Над ним насильство відбувається цілодобово. В інтернеті, вдома, кіно, муві, якісь реклами, кліпи. Він повинен бути готовий, він має бути завжди стояти на сторожі своєї, скажімо так, незалежності. Бо його незалежність залежить тільки в цьому медійному світі, залежить тільки від того, що він дозволить собі це дивитися.
У другій програмі «Кінолева» «Нове кіно Мексики» покажуть стрічки молодих мексиканських режисерів, які розповідають про сторіччя їхньої революції. До перегляду фільмів готують три майданчики. Традиційно під відкритим небом у музеї ідей, аудиторія університетського факультету культури і мистецтв та тюрма на Лонцького. Покажуть стрічки молодих українських режисерів, а також володаря Каннської пальмової гілки «Крос» Марини Вроди та фільми Трюфо з українським перекладом.